Він був скрипаль, але тепер він снайпер. Один з найкращих снайперів у нас. Він точно знає час, коли вступати у цей смертельно небезпечний джаз. Він паузу тримає віртуозно, він бачить ціль і не тремтить рука. Ще й бавиться, хлопчисько несерйозний. Заграю, каже, Баха ворогам. І грає так, що навіть пальці терпнуть. І стає на мить якусь непевним крок. Він вже напівоглух від цього пекла. Тонкий смичок, змінивши на курок. Бувайте, зали всіх консерваторій, аплодисменти, оксамит куліс. Немає у житті, на жаль, повторів. Тут приспів не співається на біс. Але лежить у таємничім схові блокнот, де ноти, зірочки ясні. У хлопця навіть позивний Бетховен. Такий от влучний віщий позивний. То ким тепер ти будеш працювати? Ти ж мав такий вузький престижний фах. А він крізь сльози, сміх і знову жарти. Так, у тирі, де завжди лунає Бах.